Створи мені зображення алфавіту на кожну букву кожного персонажа із мультфільму «Фіксики». А. Симка. Б. Симка. В. Жук. Г. Папухс. Г. Файп. Є. Шпупля. Симка. Ж. Вепта. І. Ігршк. Ї. Каєп. Л. Папус. Симка. Н. Нолік. П. Симка. Р. Вепта. С. Фаєр. Папус. У. Симка. Ф. Симка. Х. Цитио. Ч. Папус. Щ. Щ. Василіфуана. Мягкий знак. Мягкий знак. О. Яг. Ось таке відео в нас вийшло. Якщо ви хочете другу частину, тоді наберіть тут три лайки.